Не знаю, чому Бог мені відкрив свою любов, або чому Спаситель мій пролив за мене кров, не знаю, як Бог дав мені, спасіння дар прийнять, і сила Його слова, я, дає нам благодать. З Христом не розлучить, мені він спасіння вручи, в день, коли він знову прийде, та я знаю, в кого я вірю. Ніщо мене з Христом не розлучить, Мені він спасня вручи, в день коли він знову. Не знає, як Дух Святий хоронить, віри нас і відкриває нам Христа, в Божественних словах, не знає часу і дня, коли Господь прийде, чи через смерть, чи сам мене, в той день Він забере. Знаю, в кого я вірю, ніщо мене з Христом не розлучить, мені він спасіння вручить, В день, коли він знову прийде, та я знаю, в кого я вірю, ніщо мене з Христом не розлучить, мені він спасіння Вручи, в день, коли він знов